Зараз в парламенті йде обговорення ключових законопроєктів, на яких базується потім підготовка державного бюджету. Безумовно, прикро, що все обговорення йде з голосу. З голосу вносяться пропозиції, з голосу вносяться правки в пропозиції, які внесені з голосу. Так бюджет за двадцять п'ять років незалежності України ніколи не приймався. В принципі, стосовно процедури це абсурдно. Але є і інші речі, які не можна допустити сьогодні. Податкове законодавство, яке зараз розглядається і е, яке не прийнято парламентом, яке не набирає необхідні двісті двадцять шість голосів, воно не може бути прийнято, тому що там є чотири позиції, які недопустимі і неприйнятні. Перша позиція – там вбиваються залишки економічно здатних працювати малих підприємств. Тому що саме цим законопроектом про змінення оподаткування піднімаються ставки оподаткування для підприємств, які працюють на пільговій системі. Це малі підприємства, вони працюють на фіксованому податку. Зараз підняли їм цей податок. По-друге, наші аграрії, малі фермерські господарства, які, в принципі, на своїх руках тримають вироблення всієї сільгоспродукції. Їм знімають всю пільгову систему оподаткування і їх повертають на ту систему оподаткування, на якій працює загальний бізнес. Вони не виживуть навіть одного місяця. І тому це неприйнятно. А коли руйнують економіку, руйнують залишки працюючих підприємств, то, безумовно, не можна вирішувати і соціальні питання. І тому в цьому законі про оподаткування залишається підняття суми податку на доходи фізичних осіб. Раніше, наприклад, коли оподатковували заробітну плату людей, то мінімальну заробітну плату не оподатковували, тобто той мінімальний прожитковий рівень. А зараз вони вирішили, що тільки п'ятдесят відсотків мінімального прожиткового рівня можна не обкладати податком на доходи фізичних осіб. Тобто беруть з найбідніших, з тих, хто вже не може платити податки. Наступне, що цікаво, залишається оподаткування пенсій. Уявіть собі, перша і остання країна в світі, де залишається оподаткування пенсій, і при цьому залишають п'ять відсотків податок на дивіденди найбагатших людей. Коли в усіх розвинутих країнах на дивіденди найбагатших людей беруть двадцять-двадцять п'ять відсотків податку. І останнє, що неприйнятне в цьому податковому законодавстві. Ви знаєте, скільки ми боролися з вами за те, щоб знизити ренту на видобування газу власного видобутку, українського газу.
Що робить уряд? Вони знижують для приватних компаній до двадцяти дев'яти відсотків ставлять ренту на приватний газ, який видобувається приватними компаніями. А для державного підприємства «Укргазвидобування» залишають сімдесят відсотків ренти на видобуток власного газу. Практично вони банкрутують державну систему видобутку газу і залишають драконівські ціни на газ для людей. От такі зараз податкові зміни. Але в той же час нам вдалося буквально вирвати у уряду певні зміни до цього податкового законодавства. Ну, по-перше, буде знижений податок на фонд заробітної плати. Це так званий єдиний соціальний внесок. З сорока одного відсотка ми добилися, що буде стояти двадцять два відсотка. Це для всіх підприємців серйозно покращує ситуацію. По-друге, уряд подав податкове законодавство, де взагалі знищували пільгову систему оподаткування для малого бізнесу. Тобто цей фіксований податок для аграріїв, малих підприємств, для всіх інших малих підприємств просто знімався. Ми вирвали буквально у уряду збереження пільгової системи для тих, хто жив на фіксованому податку. Але вони все одне взяли і на вісімдесят відсотків підняли фіксований податок для аграріїв. Це четверта група, яка платить фіксований податок на землю. вісімдесят відсотків плюсом. Чого добивається уряд? Ну, очевидно, якщо зараз підняти податки на аграріїв, по-перше, у нас не буде достатня кількість харчових продуктів. По-друге, у нас буде інфляція на харчові продукти. Мінімум на двадцять-тридцять відсотків зростуть ціни на продукти харчування, якщо зараз зняти пільгову систему оподаткування з аграріїв. І тому, хоч там і є те, що добилися сьогодні депутати, певне, ну, якось вдосконалення податкового законодавства від уряду, але все одне там залишаються недопустимі речі. А що стосується взагалі бюджету, ну, я проводила сімнадцять бюджетних процесів, була учасником або навіть організовувала прийняття бюджетів. Так, бюджет на колінах не приймався ніколи, завжди бюджет вносився не пізніше п'ятнадцятого вересня. І було ще на початку року, в квітні місяці, завжди узгоджувалася стратегія бюджетної політики на наступний рік. Це бюджетна резолюція. Сьогодні все це робиться з колін, робиться в хаотичному режимі. І головні ключові вади, які є в бюджеті, які ми, з якими ми не можемо змиритися. На тридцять один відсоток скорочуються всі видатки на підтримку економіки. Це означає, скасовуються пільги, підвищуються податки. І взагалі те, що стосується підвищення податків, В В П падає, валовий внутрішній продукт, а загальний обсяг податків, який береться з країни, збільшують на двадцять чотири відсотки, на сто двадцять мільярдів гривень. Це означає, що при падінні економіки підвищується на двадцять чотири відсотки податковий тиск. Це означає, що економіку ми ніколи не піднімемо. І тому недопустимо цей бюджет в такому вигляді приймати. Друга величезна вада. Скорочуються видатки в цьому бюджеті на всі ключові галузі розвитку. Скорочуються майже вдвічі на науку видатки, скорочуються на шістнадцять відсотків видатки на освіту, причому по всім рівням, і скорочуються за рахунок скорочення, е, всіх, е, працюючих в системі освіти. Розумієте, вчителів скорочують, е, викладачів, скорочують і закривають школи. Все це є сьогодні в бюджеті. Якщо науку і освіту сьогодні через бюджет пра-, практично вбивають, то як країна буде розвиватися? Ще недопустимо в цьому бюджеті є те, що майже на тринадцять відсотків скорочуються видатки на оборону в воюючій країні. Це в країні, в якій потрібно сьогодні багатократно збільшувати, е, плату тим, хто сьогодні на фронті, тому що вона недопустима низька. Так на тринадцять відсотків скорочувати. Нам потрібно сьогодні, е, випускати своє озброєння, піднімати військові заводи, е, тобто промислово-військовий комплекс. І навпаки в цьому бюджеті скорочуються на тринадцять відсотків видатки на захист країни. І в той же час вони беруть і десять мільярдів гривень кидають на Укроборонпром, державне підприємство, в якому найбільша корупція твориться, з якого жодна копійка без корупції не йде. Так бюджет не планується. І останнє, що в цьому бюджеті є недопустимим. Недопустимим є те, що суттєво скорочуються доходи людей. Всіх, хто отримає їх з бюджету. Всі бюджетники, освіта, охорона здоров'я, пенсіонери. Це означає, що інфляція у нас пішла тільки в цьому році на сорок шість відсотків, а реально, якщо ви хочете знати, то інфляція реально складає рівні, рівно стільки, наскільки впав курс гривні. І в цьому бюджеті не заклали індексації. Вони говорять, дванадцять відсотків вони збільшили пенсії, заробітні плати. Це неправда, тому що дванадцять відсотків вони ставлять наприкінці року з першого грудня. А реально в середньому по року це виходить чотири і одна десята відсотка індексації пенсії заробітних плат. А інфляція реально в два і дев'ять відсотка ціни всі зростуть. Не на сорок відсотків, не на п'ятдесят, а в два і шість десятих рази за останні два роки. А ін-, а індексації нуль.
І останнє – це тарифи. Тарифи залишаються, незважаючи на падіння ціни на газ в світі, тобто імпортований газ суттєво дешевшає, український газ і не піднімався в ціні, а незважаючи на це, в шістнадцятому році людям залишають ціну на газ, а як наслідок тарифи на все, такі ж самі драконівські, як були в минулому році. За цей бюджет, навіть якщо б ми дуже хотіли проголосувати, «Батьківщина» просто це не зможе зробити. І за ті хват, про які я вам розповіла.